Наш брифінг. Зараз я до слова запрошую виконуючого обов'язки речника Генерального штабу Збройних сил України Владислава Селезньова. І також на скайп-зв'язку у нас буде речник АТО Леонід Матюхін. Владиславе, прошу.
Вітаю всіх вас. На жаль, в зв'язку з подіями на сході України я не можу вам сказати доброго ранку. Тим не менш, я маю вас поінформувати про наступне. Станом на цю хвилину бої навколо Донецького аеропорту тривають. Частину будівель летовища продовжують захищати наші бійці. Через постійні обстріли позицій українських кіборгів на території летовища майже вщент зруйнована територія нового терміналу. В зв'язку з тим, що територія цього терміналу прострілюється наскрізь, вчора ввечері було прийнято рішення вийти з території терміналу на нові рубежі. Запеклі бої продовжуються і в ці хвилини. Учора 16 українських військовослужбовців, отримавши контузії під час бою за цей стратегічний об'єкт, потрапили в полон до бойовиків так званої ДНР. Зараз тривають переговори щодо їх звільнення з полону. На цю хвилину відомо про загибель щонайменше 6 захисників Донецького аеропорту. Загалом втрати особового складу в районі проведення антитерористичної операції складають 16 поранених та 10 загиблих. Щодо інших повідомлень. 20 січня розпочалась четверта хвиля мобілізації. На базі військових комісаріатів зараз відбуваються заходи з населенням щодо роз'яснення проблемних питань. Також згідно розпорядження начальника Генерального штабу, головнокомандувача Збройними силами України, проводяться брифінги з представниками засобів масової інформації. Загалом кожен представник медіа має можливість звернутися до військкомату з роз'ясненнями та отримати оперативну інформацію про стан мобілізації в даному населеному пункті. Нині триває перший етап мобілізації оповіщення, в ході якого військові тісно взаємодіють з представниками органів місцевої влади. За сприяння голови Львівської обласної державної адміністрації найближчим часом в області буде створено координаційний інформаційний центр. На Харківщині в усіх районних військових комісаріатах зафіксовано рекордну кількість чоловіків та жінок, які прийшли за повісткою чи добровільно. 20 січня звернулись до військових комісаріатів майже 2000 військовозобов'язаних. Також з проханням призвати до лав Збройних сил України звернулось понад 100 мешканців Донбасу.
Щодо інших новин. Перший заступник міністра оборони України Іван Руснак у Києві взяв участь у міжнародній зустрічі керівників високого рівня з питань запобігання корупції. У заході взяли участь керівництво Міністерства оборони України, надзвичайний повноважний посол Великої Британії в Україні Саймон Сміт, представники міжнародної організації Transparency International, керівники високого рівня, які мають досвід організації антикорупційної діяльності із Великої Британії, Польщі та Болгарії. В ході зустрічі учасники відзначили, що за останній рік Міністерство оборони України значно активізувало співпрацю з міжнародною організацією Transparency International, взяло активну участь в реалізації ініціативи НАТО Building Integrity та сьогодні працює над реалізацією рекомендацій експертів НАТО. Чимало рекомендацій вже впроваджено. Так, за підтримки Міністерства оборони Великої Британії, ініціативи НАТО Building Integrity та Міжнародної організації Transparency International в Національному університеті оборони України розпочав роботу науковий центр з питань запобігання та протидії корупції, при якому успішно діють антикорупційні курси, в тому числі мобільні курси з виїздом до зони проведення антитерористичної операції. У даний час здійснюється підготовка до проведення постійно діючих курсів для особового складу, які направляються для участі в АТО та миротворчих операціях. Упродовж попередніх років в Міністерстві оборони України вже підготовлено 60 внутрішніх аудиторів за міжнародними стандартами, запроваджено антикорупційний аналіз найбільш ризикових видів діяльності, у першу чергу у сферах закупівель, реалізації надлишкового майна, утилізації боєприпасів тощо. Економічний ефект для Міноборони та Збройних сил України від підготовки внутрішніх аудиторів за міжнародними стандартами за 2 роки вже перевищив 200 мільйонів гривень. Саме такий обсяг коштів вдалося зберегти для потреб оборони завдяки роботі внутрішніх аудиторів. У даний час, відповідно до Закону України про запобігання корупції, Міністерство оборони України розпочало розробку антикорупційної програми відомства на 2015-2017 роки. Під час підготовки антикорупційної програми буде максимально враховано кращий міжнародний досвід, зокрема досвід міжнародної організації Transparency International Великобританії та Центру з розбудови доброчесності в секторі оборони Міністерства оборони Норвегії. Також вітчизняне оборонне відомство активно працює над розробкою сучасної системи внутрішнього контролю та управління ризиками європейського зразка.
Сьогодні в Центральному будинку офіцерів Збройних сил України відбудеться засідання міжвідомчої робочої групи з питань проведення комплексного огляду сектору безпеки і оборони України. У заході, який відбувається в рамках домовленості щодо залучення спільної робочої групи Україна-НАТО з питань воєнної реформи до проведення комплексного оборонного огляду в Україні, візьме участь керівний склад Міністерства оборони та Збройних сил України, керівники відповідних структурних підрозділів Міноборони та Генерального штабу, представники апарату Ради національної безпеки і оборони України, Секретаріату Кабінету міністрів, центральних органів виконавчої влади та силових відомств України, Державного концерну «Укроборонпром», а також делегація експертів НАТО на чолі із начальником управління планування сил Департаменту оборонної політики та планування Міжнародного секретаріату НАТО Френком Боландом. Учасники засідання проведуть консультації з представниками центральних органів державної влади України, які залучені до проведення комплексного огляду сектору безпеки і оборони України. Обговорять перспективи розвитку системи забезпечення національної безпеки України. Також сьогодні в Національному університеті оборони України відбудеться відкриття курсів бійців-рятувальників для курсантів військових навчальних закладів. У заході візьмуть участь голова Комітету Верховної Ради з питань охорони здоров'я Ольга Богомолець, директор гуманітарних ініціатив Світового конгресу українців, засновник та голова проєкту «Захист патріотів» Ульяна Супрун, а також представники керівного складу Міністерства оборони України. Протягом місяця фахівці команди «Захист патріотів» планують провести курсову підготовку з майже 1500 майбутніх офіцерів. Завтра на Гончарівському полігоні у Чернігівській області відбудеться випробування озброєння та військової техніки, яка розробляється підприємствами вітчизняного оборонно-промислового комплексу. У заході, який буде проводити Державний науково-випробувальний центр Збройних сил України, візьмуть участь представники установ та підприємств. На полігоні будуть представлені новітній вітчизняний легкобронірований автомобіль з автоматичним блоком озброєння «Кіборг», гранатомет із зарядами високої потужності, піхотний вогнемет, безпілотний літальний апарат, мотодельтаплан для сил спеціальних операцій, пристрій викиду хибних цілей для авіації, парашути, станція оптико-електронного придушення, системи прицілювання та навігації, а також остання розробка водолазного спорядження для бойових плавців.
На показ новітніх вітчизняних зразків озброєння та військової техніки запрошуються представники засобів масової інформації. Акредитація обов'язкова, анонс події незабаром буде розміщено на офіційному веб-ресурсі Міністерства оборони України. Громадяни України, керівники органів державної влади та представники підприємств продовжують всебічно підтримувати Збройні Сили України. З Рівненщини до зони проведення антитерористичної операції на сході України відправлено пункт обігріву для відпочинку і захисту українських воїнів, який переобладнаний з використанням одного з устаткувань вітчизняного залізничного підприємства. В рамках допомоги армії колективи підприємств Рівненщині за власний кошт переобладнали у пункт обігріву вже 14 контейнерів. Контейнер приміщення розрахований для одночасного розміщення 20 бійців. Тут є ліжкомісця, рукомійник, пічка, годинник, вішалки, передбачено підключення до електромережі. Такими були короткі новини діяльності Збройних сил України за минулу добу. Нині я передаю слово капітану другого рангу Леоніду Матюхіну, який знаходиться в зоні АТО і поінформує нас про останні події із зони проведення антитерористичної операції. Дякую.
Леоніде, вітаємо вас.
Вітаю.
Як зв'язок, чути нас нормально?
Так, відмінно.
Відповідно, чекаємо від вас інформацію, про загальний стан подій і що відбувається в зоні АТО. Дякую.
Ну, загалом з 18:00 вчорашнього вечора ситуація в зоні АТО залишається складною. Хіба що можна сказати, що з вечора, в порівнянні з тим, що було зранку до вечора, обстрілів було приблизно в 2 рази менше. З реактивних систем залпового вогню незаконні збройні формування обстріляли позиції українських військ поблизу населених пунктів Нижнє, Новотошківське, Карлівка, Авдіївка, Миколаївка, Троїцьке, Малоорлівка, Зайцево та двічі Кримське. Під вогонь стрілецької зброї, артилерії та мінометів протягом ночі 4 рази потрапили станиця Луганська, тричі Щастя, двічі Мар'їнка і Троїцьке, а також Новотошківське, Кряковка, Березове, Кам'янка, Опитне, Попасна, Чорнухино, Озерянівка, Новогородське. Після активізації вдень в районі Маріуполя бойовики після 17-ї години до ранку вогонь не відкривали. Місцями найбільшої напруженості, як і раніше, залишається район Донецького аеропорту, також 29-й та 31-й блокпости. Там постійно точиться бій.
Леоніде, дякую. Колеги, запитання до наших спікерів.
До Владислава питання. Доброго ранку. Українські новини, Босик Сергій. Пане Владиславе, уточніть, будь ласка, з приводу Донецького аеропорту, на яких відрізках, на яких об'єктах залишаються українські військові, ще крім того, що вони вийшли вже з нового терміналу, виходить так, що терміналу вже наших військових немає, але вони залишаються, наскільки я розумію, на території самого аеропорту.
Да.
Дякую.
Так, українські кіборги знаходяться на певних ділянках та об'єктах на території Донецького летовища. Наразі там тривають бої. Вщент зруйнована злітно-посадкова полоса в районі Донецького аеропорту. Задіяні для того, щоб тримати під контролем Донецький аеропорт певні сили та засоби. Тривають комплексні заходи, спрямовані на те, щоб забезпечити утримання над певними об'єктами на території Донецького аеропорту наших сил.
Та ще запитання від 1+1.
Да.
Доброе утро. Скільки загинуло під завалами наших хлопців?
Станом на цю хвилину, <clears throat> перепрошую, станом на цю хвилину відомо про загибель 6 українських кіборгів. Природні, що в зв'язку з тим, що точаться бої, активні бої на території Донецького аеропорту, дуже важко відслідкувати, скільки саме українських військовослужбовців станом на цю хвилину загинуло. В той же час ми проводимо заходи, по-перше, щодо звільнення з полону українських військовослужбовців, які вчора та позавчора потрапили в полон до бойовиків так званої ДНР, а також вживаємо всі заходи, щоб утримати контроль над Донецьким аеропортом, ведемо бої.
Тобто цифри 37, 25 ви не підтверджуєте?
Станом на цю хвилину відомо про 6 українських кіборгів, які загинули за минулу добу внаслідок боїв на території Донецького аеропорту.
Колеги, чи є ще запитання? Леоніде, в мене одне уточнення, тобто станом на зараз найбільш тяжка ситуація в двох місцях. Це Донецький аеропорт та от, ну, біля 29-го, 31-го блокпоста, тобто на півночі лінії розмежування, правильно розумію?
Загалом станом на зараз вже цю інформацію не можна сказати, тому що вже пройшло, доки ми тут вже майже годину пройшло. Це станом на ранок, те, що було зранку. Станом, то, що на зараз, треба інформацію уточнювати.
Так, дуже дякую, бережіть себе. До зв'язку завтра о 9 ранку традиційно. Владиславе, дякую дуже за інформацію. Колеги, більш оновлену інформацію про перебіг подій. Та, у нас є ще запитання одне від 1+1.
З'явилася інформація, що під Єнакієво там десь 800 бойовиків з'явилося, і щодо Горлівки стягуються сили бойовиків.
Ну, по-перше, треба враховувати той факт про те, про що вчора говорив Верховний Головнокомандувач Президент України. На території, що нині знаходиться під контролем бойовиків, перебуває щонайменше 9 тисяч представників регулярних військ Збройних сил Російської Федерації. Природно, що на найбільш напружених Ділянках вони зосереджують свої сили для того, щоб нанести відповідно удари. Точки напруження: перше – Донецький аеропорт та його околиці, друге – це район траси Бахмутка, третє – це Горлівка і район Дебальцевського плацдарму.
Дякую, Владиславе. Ще раз нагадую, там о 12:30 отримуємо більш нову інформацію від полковника Лисенка про те, що відбувається в зоні АТО. Дякую дуже усім.